Якщо переберете, то поезію будемо рубати, так би мовити, іржавим тесаком. Отже, Євгенія Чуприна, місто Київ, зустрічайте, час іде!
Це про мого улюбленого львівського письменника, але я можу сказати, що, на жаль, у мене з ним нічого не було і навряд буде. Читаю. У шубі на стиглому тілі пішла я рішуче на тебе. Ти, бідний, зробився весь білий, весь білий, як янгол у небі, закоханий у малолітку, чий погляд тремтливий і пильний, хоч чимось потішити тітку, ти був однозначно несхильний. Ти зморщився, наче родзинка, сахнувся, не мовивши слова, та вийняла пліть я і дзвінко сміялася плоть твоя льова. Знемога зростала невпинна, не знав ти кудися дівати, і раптом упав на коліна, і ноги почав цілувати. Я ними тебе тупцювала, лупила, плювала на тебе, та тіло шарінням опалу світило, як янгол у небі. Дивився ти зором ікони, а стегна хиталися швидко, ти смачно відригував стогни, пішла я, бо це було бридко. А потім ти став, обтрусився і шалем повітря понюхав, та мирно з папером усівся, і вийняв перо із-за вуха, і сито, неначе поснідав, вібруючи весь від оргазму, ти голосно світу повідав про першу свою садомазу.
Євгенія Чуприна, так, щоб знали, так. Євгенія в нас досвідчена бойчиня, не, бойків, не бойківчанка, бій, бійциця, <laughs> як я каже брат Капранов, так.
Це, це, це у мудрака, а я...
Ну, мудрак, то бійциці такі, що... Так, ну, е, перед тим, як при, привітати тут і запросити сюди нашу дебютантку, відому, прекрасну, чудову, фантастичну поетку Галину Крук, я скажу, що книжки з еротичною, іронічною та усякою іншою прекрасною поезією вони тут, їх можна буде придбати е, після завершення. А зараз, е, будь ласка, додайте їй впевненості в собі, цій ліричній поетці. Галина Крук, привітайте! Дві хвилини, час пішов.
Я чесно вам зізнаюся, що я так випадково погодилася. Я взагалі не б'юся віршами, хіба що, може, книжками. Я просто була в супермаркеті, було шумно, хтось мені дзвонив. І я, розумієте, так, щоб мене швидше вже там відпустили, сказала так, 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 звичайно, звичайно, нагадайте мені перед, перед виступом. Мені нагадали.
Отже, такий від імені хробачка вірш. Називається «Голос з червивого яблука». Бог яблука, що сотворив людину зубатою, і ніби того мало, аж двох людей навіщось сотворив. А далі все пішло-поїхало, а далі воно стоїть із прикусом своїм неправильним, у брекетах, з очима у пів лиця, кричить щодуху: «Мамо!» А я ж йому не мама, я так само його боюся разом з яблуком моїм.